У Житомирі народилась третя трійня. Родина Поліщуків щаслива як ніколи. 7 років очікування і одразу три маленьких дива. Дві дівчинки Катя та Аня і хлопчик Вова.
Трошки був шок. Ну нічого, ми привикли, чекали вже.
Просто вже 7 років в шлюбі, якби. Хотіли зразу діток, але довго не було. А то зразу троє. Так що ми дуже щасливі.
Малеча з'явилась на світ 30 червня у Житомирському перинатальному центрі. Вітати багатодітних батьків прийшли представники і міської, і обласної влади. Виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк навіть потримала трійняшку на руках.
Я давно хочу стати бабусею, вже, напевно, в мене прийшов час. А сьогодні то прийду додому і буду від сина вимагати онуків.
Стан здоров'я трійні наразі середньої тяжкості, але лікарі кажуть, що всі проблеми вже позаду.
Дітки всі самостійно їдять, самостійно дихають, набирають вагу.
На родючі Житомирщини тим часом звертає увагу вся Україна. Цікавляться, в чому наш секрет.
Це бум трійні в Житомирській області. І мене питають, що сталося на Житомирщині. Я говорю, напевно, нормальна ситуація в Житомирі. Напевно, є якісь причини, які дозволяють жінкам зрозуміти, що вони в Житомирі отримують безпечні пологи, що їм збережуть життя дітям, скільки їх не було б в утробі мами. Напевно, є влада в Житомирі, яка опікується закладами охорони здоров'я, які надають таку допомогу.
Заступник голови облдержадміністрації Ірина Супрун нагадала, скільки втрат понесла Житомирщина у зв'язку з останніми подіями в країні. Тому нове життя сьогодні дуже важливе.
Порівнюючи з Житомирською областю, найбільше наших хлопців насправді з Житомирщини зараз в зоні АТО і віддають своє життя за нас з вами. Тому десь Бог забирає, а десь дає. І це саме той приклад, коли в новій іпостасі народилося нове життя саме на Житомирській області.
Олена та Сергій Поліщуки заберуть свою малечу у двокімнатну квартиру. В подальшому сподіваються на допомогу влади. На сесію міської ради планується винесення питання щодо забезпечення цієї та ще двох родин, які також народили трійню, земельними ділянками.